Путін, як ото Шойгу восени двадцять другого року обзванював всіх з брудною бомбою, цей теж сів на телефон другий день. Вчора ка ен ер, я згадувала, Індія, Узбекистан, Казахстан, Сирил Рамафоса, Південно-Африканська Республіка. Всім дзвонив, сьогодні вже набрав Бразилію, президента Лула да Сілву, злого від тарифів Трампа, той знає, куди бить. Ну, бачу, так, глобальний південь, хоч це неправильне, не дуже коректне узагальнене формулювання, ну, але на загал, та обзвання глобальний південь. Що би що?
Да. Мені здається, він намагається зробити вигляд перед перемовинами, що в нього є велике коло союзників, але це велике коло союзників, воно доволі, ну, доволі таке, знаєте, не те, щоб союзне.
Ой. Да-да. Туманне. Да-да-да.
Да. То вони такі, вони, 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 коли твої союзники всі продають тобі щось тільки за гроші і дають тільки за гроші, це не зовсім твої союзники.
Та-та-та. Ну він не розуміє таке, не.
Тому що будемо об'єктив, об'єктивні, якраз України союзники, ну, партнери, дійсно партнери, тому що нам дуже багато допомагають безкоштовно, або на якихось дуже пільгових умовах, а, вибачте, у Путіна такої опції немає. То він все, що отримав від своїх партнерів і союзників, отримав виключно за ресурс і за гроші. Особливо навіть від Північної Кореї. Як це не огидно, але Північна Корея торгує цими людьми абсолютно е, свідомо, абсолютно, ну, зрозуміло, що підступно, але саме торгує цими людьми. І тому, в принципі, він намагається створити таку ілюзію, що в нього є багато партнерів, які дійсно готові йому тут допомагати, підтримувати, які є там основою і для, для його, так би мовити, протидії західній коаліції. Але, ну, ми маємо розуміти, що це насправді, насправді ну, доволі специфічна форма брехні, тому що немає в нього ніяких союзників в реальності, є якісь там ситуативні партнери, і тому питання в тому, чи купиться наш улюблений Дональд Трамп на оцю, вибачте, лажу. Ну, тобто, об'єктивно кажучи, е, яку намагається йому зараз Путін продати, що він всемогутній, всесильний і в нього все добре. Знаючи Трампа, може купитися, ну, на жаль, але і доведеться знову проходити оцей цикл переконання його, що Путін неадекватний, а ми адекватні. Але я думаю, що шанс на те, що все ж таки Рубіо, Келлогу і іншим адекватам його оточенні вдасться переконати американського лідера, що Путін не є його другом і союзником, все ж таки доволі високий. Надто багато вже було кидків з боку Трампа, щоб так, ой, з боку Путіна, щоб так просто піддатися на всі його ці провокації і спроби намахати американського президента.
О, Путіна, та. Президент України Володимир Зеленський ввів санкції проти Росатому. А про те, коли Європа або хтось ще потужний веде санкції проти Росатому, можна прочитати в книжці з назвою «Ніколи»?
Я думаю, що по Росатому це, мабуть, вже дев'ятнадцятий пакет санкцій, якщо він дійсно буде, тому що там вже є проблеми із російським паливом, його доступністю на ринок і з деякими проєктами в тій ж Угорщині, які продовжують жити своє життя.
Угу.
Плюс Америка досі купує російський уран, хоча там вони переходять поступово на інші джерела сировини, але тим не менше доки купують. Тому я думаю, що Росатом там є, здається, певні обмеження, певні санкції, але там ембарго, бан компанії – це питання, я думаю, ще е- певних років позбавлення від російської залежності. І наше головне, насправді, якщо там ми відкинемо всі сентименти, е, головне, насправді, вже відбулося. Питання в тому, що ну, тобто Європа все одно вже тримає курс на відмову від російських енергоресурсів, що для нас є ключовою ціллю. Інша справа, що не те, щоб швидко і стратегічно дійсно для Росії це велика проблема, яку вони не вирішать, навіть якщо війна закінчиться прямо завтра. Але тим не менше, все одно не те, щоб цей режим догнив і впав, або хоча б пішов на серйозну трансформацію, потрібні, на жаль, роки. І якщо не буде тиску. Тобто він може вийти з війни, якщо відчує загрозу для себе. Економіка в них дійсно під серйозно, під серйозними ударами, але якщо санкції не посилювати, то він може якось е, пропетляти цей період. Е, особливо, якщо знову-таки Путіну вистачить розуму завершити війну проти України, тому що вона зжирає надто багато ресурсу е, російського. Але якщо ми хочемо, якщо цей режим якомога швидше було поховано, дійсно потрібно посилити санкційний тиск.
Треба, бо санкції працюють. Знаєте, от мені хто каже, не працює, там деяка російська опозиція, але їй притягно. От Аббас Галлямов, політехнолог, завжди казав роками, що вони працюють. Хай не е, скоро, але ефективно і динамічно, бо я от позицію, що вони не працюють, взагалі не розділяю. А сьогодні ще й Reuters доводить це, отак просто беручи, що один літак замість п'ятнадцяти, авіагалузь Р Ф паралізована, авіакомпанії скасовують рейси, підвищують ціни, і тут не тільки план ковер наш любимий в силі, а те, що через санкції російська авіаційна промисловість нічого робити не може. У дві тисячі двадцять п'ятому році вони зуміли поставити замовникам один із п'ятнадцяти запланованих комерційних літаків на календарі середина серпня. Навіть ось це, якщо взяти, це ж теж демонструє, що Росія е, стає нікчемною і в плані того, що вона може запропонувати на експорт, і в плані того, як вона може взагалі, ну, вони будуть пересідати реально на собак. В них і колапс в аеропортах через атаки дронів, там лежать штабелями один на одного, хай лежать, кажуть, е, не, нечем покормить ребеночка, уже вот это, детям надо пить есть. Ну так, війну надо заканчивать, і буде, що вашим дітям пить есть, і не будете валятися ви по аеропортах. Але такі картинки і на загал колапси Росії в різноманітних сферах уже, як на мене, на руку нам, а не Путіну.
Звісно, і тут питання в тому, наскільки швидко, ну то знову таки, ми з вами про це багато разів казали, можемо ще раз повторити. Путін вийде з війни, коли для нього продовження війни буде поєднано з більшими ризиками, ніж її завершення в його голові.
Давайте. Ну, так.
Не в об'єктивній реальності, тому що де Путін, де об'єктивна реальність, а саме з точки зору його очікувань. І чим більше у Росії проблем, особливо в економіці, тому що для Путіна це дуже сенситивна тема, він надто багато робив ставок саме на економічну е, стійкість свого режиму. Е, в будь-якому разі, е, тим швидше, звісно, війна закінчиться. Але що, якщо ми хочемо, щоб це сталося не в двадцять шостому році, а в двадцять п'ятому році чи на початку двадцять шостого року, то нам дійсно треба посилити тиск. І е, на полі бою на Путіна з цим ми працюємо, бачимо, що все ж таки питання по зброї поступово вирішується переважно на користь України, і питання економіки, тому що правильний шлях було намацано. І, і зараз у нас сплив перший ультиматум короткий, попереду другий. І я дуже сподіваюся, що все ж таки сьогодні і протягом наступного тижня все ж таки вдасться переконати Трампа, що якщо він дійсно хоче бути миротворцем, то він має не примушувати Україну до того, щоб ми віддали свої території, а він має примушувати Володимира Путіна до того, щоб він е, припинив війну без усіляких попередніх умов і повернув Україні її території, або, як мінімум, заморозив е, конфлікт на е, тих рубежах, на яких він зараз перебуває. І тоді, дійсно, війна закінчиться. Без усіляких нюансів, тому що український народ, вочевидь, хоче завершення війни, і ніхто в Україні воювати без кінця не хоче. Але ми чудово розуміємо, що якщо завершення війни не буде поєднано з адекватними умовами миру, то це буде не завершення війни, а це буде запрошення Путіна до нової війни. Можливо, не проти України, бо він тут достатньо отримав вже по голові, щоб не продовжувати з нами воювати, що зможе вийти з війни, але для Європи точно. І потім ми там за рік будемо, окей, ми будемо тут займатися виборами, відновленням, а почнеться війна в країнах Балтії, які нас так сильно підтримували і досі підтримують. Нападе він там на Нарву не тому, що він такий всесильний, а тому, що не факт, що його система може жити без війни вже. І він сам як е, диктатор. І що буде далі? Що буде робити той самий Трамп? Дивитися знову йому в очі, домовлятися, щоб він звільнив, щоб буде домовлятися з Естонією, щоб вона погодилася бути, е, не знаю, там, естонським краєм е, в составі Р Ф, ну, як це буде виглядати? Тому, звісно, я дуже сподіваюся, що все ж таки вистачить розуму оточенню Трампа і хитростів переконати свого трохи, ну, давайте будемо відвертими, тупенького президента і з одержимим его, що якщо він хоче дійсно, щоб війни закінчилися, треба поки що головне джерело війн прибити так, щоб вони не встали.